Уявіть собі, що ми одружилися або вийшли заміж, і все, що чоловік там вам, ну не знаю, там говорив, це, ну, ти непогана там людина, я тебе люблю. І що на цьому ваші стосунки просто зупинилися. Що вони не мали би ніякого розвитку. Розкажи, як там в тебе справи. Слухай, та ти вже достатньо про мене знаєш. Давай просто не будемо говорити. Ми розуміємо про те, що завідомо в хорошій сім'ї мають розвиватися стосунки між парою. У сім'ї батьків з дітьми також мають розвиватися стосунки. Тому ми кажемо, ну, задайте питання, як справи в школі пройшло, як те, як інше. Слухайте, так само розвиватися стосунки вони мають і з Богом, і з Духом Божим. Коли ми більше дізнаємося, що подобається йому. Апостоли в свій час, вони сказали таку річ. Каже, угодно було Духу Божому і нам. Уявіть собі, вони знали те, що було угодно для Духа Божого. Чи знаємо ми сьогодні про те, що хоче Дух Божий? Для того, щоб мати це знання, нам необхідно сповнятися Духом Святим. Тому це поглиблення стосунків.